Привіт-привіт усім, друзі. Усім привіт. Христос воскрес. Воістину воскрес. А ми знову будемо на природі і будемо пасти знову курчат. І будемо з вами спілкуватися. Хто там до нас завітає? Вже курчата пішли в щавель. Але ж ви бандити, хулігани, тунеядці. Так, красуня чує, що я тут, і відзивається. Це не порядок. Ну, але нічого. Так, привітики, привітики. О, Оленочка тут, а я тобі відправляла посилання. <laughs> Привітики, мої хороші. Дівчата. Прийшла на трішки з лікарні попорати господарку і, напевно, знов поїду до тьотки. Вони такі чудні, розбіглись, щоб хоч де не, не погубити їх. Лушка і я, Роман, привіт, привіт, Оленочка, привіт, Марійко, зі святочком тебе, миру та добра тобі. Лови свої ромашки, зловила. Оленка Лашта, Марічка, вітаю, Христос воскрес. Воістину воскрес, воістину воскрес, дівчата і хлопці. Джміль літає, буде холодно. <laughs> Буде холодно. Так. Ой, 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 ой. А ну напишіть, чи мене добре чутно, чи ні. Напишіть, будь ласка, бо був тихенький звук. Так, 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 Оленка лайчик поставила. Дякую, Ловушка і я, прапор України. Дякую, дякую, Романе. Оленка, всім привіт та гарного доброго дня. Привітики. Ми трішки, ми довго не будемо. Я так думаю, що довго не будемо, тому що, напевно, зараз я через трішки часу ще й козичку випасу, а тоді такі плани. Я тоді хочу піти до тьоті Наташі. І може, може, я на нічку все ж таки доберусь до мами, тому що другий день Пасхи я в мами так і не була. Ну, але маму бачила, мама сьогодні приїздила в лікарню. Казала, дитино, як тобі буде виходити? Приїдеш, приїдеш, а не приїдеш, то так і буде. Вище себе не скочимо.